Вітаю всіх! Подумала сьогодні, що його таке придумать. Спекти чи жарить. Ну, зроблю жарені пиріжечки. Взяла п'ятсот грам борошна, столова ложечка цукру, чайна ложечка солі, столова ложечка сухих дріжджей, дві столові ложечки олійки, водички закип'яченої, прохолодженої до тепленького стаканчик. Все в одну мисочку бльом і замішуємо. Отако все, щоб розтануло, поженилося в нашій мисочці, а потім додамо сюди борошно і замісимо. Тістечко таке получилося в нас м'якеньке. Зараз ми його поставимо, хай воно підходить тридцять-сорок хвилиночок на теплому місці. Тістечко підійшло, ось таке живеньке. Зараз будемо робити пиріжечки, дівчатка і хлопчики, ой, смачненькі будуть. Ось таке живеньке тістечко, дівчатка, отако домішуємо трошечки борошна. От, і зараз ми будемо робити пиріжечки. Ріжемо на шматочки, на величенькі такі, чи не величенькі, кому як хочеться. І зараз ми будемо туди вкладати начиночку. Розкатуємо тоненько, не боїмося тіста, дівчатка. Хто любить тісто і працює з ним постійно, тому не стидно щось і показати. Начинка в нас сьогодні із такого, з печіночки і рису. Буде добреньке, повірте мені, в селі вибирати не приходиться. Що маємо, те готуємо. Що готуємо, те й споживаємо. Отако ось. Так, а тепер отако хоп, хоп, і получили такий ось таку цьомочку. О, ложимо, хай воно трошечки підійде на досточку. Такі підковки ми зробили. Зараз будемо їх жарити на сковорідочці, на олійці. Ось розрізали таке, зараз попробуємо, що вийшло. Це смачно. М'якенькі, добренькі. Господинки, хлопчики, готуйте. Смакота готова. Підписуйтеся, не лініться, нам буде приємно, а вам не важко. Дякую, що подивилися нас. Приходьте до нас.